Е, так, е, добрий день. Мене звати Больбут Станіслав, група І К двадцять один. Е, у цьому відео я буду показувати виконання першої лабораторної роботи з дисципліни протоколу алгоритму електронного голосування. Е, тема нашої лабораторної роботи – простий протокол електронного голосування. Е, якщо коротко сказати про теорію, е, то метою цієї лабораторної роботи є моделювання процесу електронного голосування та демонстрація того, як за допомогою криптографії можна забезпечити конфіденційність вибору, автентичність виборця та коректність підрахунку голосів. Е, у системі беруть участь три основні сторони: комісія, яка приймає та обробляє бюлетні, зареєстровані виборці та кандидати, за яких відбувається голосування. Як можна побачити, в мене ось тут кандидати червоний та синій. <clears throat> Для забезпечення безпеки в роботі використовується алгоритм ер ес а. Він застосовується одразу для двох задач. По-перше, для шифрування бюлетня, щоб приховати вибір, виб-, вибір виборця. І по-друге, для формування електронного цифрового запису, який дозволяє перевірити справжність бюлетня. На початку нашої програми відбувається генерація ключів. Спочатку створюється одна пара ер ес а ключів для комісії та окрема пара для кожного з п'яти виборців. Розмір нашого ключа містить п'ятсот дванадцять біт, що є достатнім для навчальної демонстрації роботи протоколу. Тут ми можемо побачити нашу комісію, також створення наших виборців. Після цього можемо розглянути процес формування бюлетня. Ця от функція. Кожен виборець спочатку обирає одного з кандидатів та створює бюлетень. Спочатку вибір шифрується приватним ключем виборця, після чого цей вибір шифрується публічним ключом комісії. Тобто спочатку він накладає свій signature, а потім через crypt він його шифрує. Таким чином, гарантується, що лише комісія зможе прочитати цей вибір, а сам бюлетень неможливо підробити. Далі основна частина нашої програми – це обробка бюлетня комісією. Під час цього етапу виконується кілька перевірок безпеки. По-перше, ось тут вона, наш перший, перша перевірка. Перевіряється, чи не намагався виборець проголосувати повторно. По-друге, перевіряється, чи є виборець у списку зареєстрованих. А, а також далі відбувається розшифрування бюлетня і перевіряється, не пошкоджений чи він. А також на останньому етапі перевіряється електронний цифровий підпис. Далі можемо побачити наш основний етап голосування. Для кожного виборця створюється бюлетень, який передається на обробку комісії. Якщо всі перевірки пройдені успішно були, то голос враховується при, при підрахунку результатів. І воно ось пише «зараховано».
Також в нашій програмі реалізовано тестування протоколу. Перший тест, тест А, демонструє ситуацію повторного голосування. Тобто такий бюлетень автоматично відхиляється. Другий тест показує, що незареєстрований учасник також не може проголосувати. А третій тест імітує пошкоджений бюлетень, який також не проходить етап розшифрування і також відхиляється системою. Далі в нас йде підрахунок результатів, тобто після, всі, після обробки всіх допустимих бюлетнів виконується підрахунок голосів. Також за умовою в нас є у нас програма передбачений випадок, коли обидва кандидати отримують однакову кількість голосів, і в такій ситуації система повідомляє про необхідність повторного голосування. Далі запускаємо наш код нашої програми. І що ми тут бачимо? По-перше, запускається ініціалізація системи голосування. В нас проходить наше основне голосування, та можна подивитися, як наші виборці голосують. Всі п'ять голосів зараховано за синього або червоного. Після цього в нас йдуть тести. Перший тест, коли перший виборець, виборець хоче повторно проголосувати, і його бюлетень було відхилено. Другий тест, коли якийсь незнайомий виборець хоче також проголосувати, і його бюлетень також відхиляється, оскільки його немає в реєстрі. Ну і третій тест – це коли наш бюлетень пошкоджений другого виборця, і, звичайно, також його відхиляють. І можна побачити як підсумок, за червоного проголосували дві людини, за синього три. Тому синій в цьому разі переміг. Отже, як висновок можна сказати, що в ході виконання цієї лабораторної роботи було реалізовано спрощений протокол електронного голосування з використанням алгоритму ер ес а. Ця програма коректно забезпечує автентичність виборців, конфіденційність їхнього вибору та правильність підрахунку голосів. Реалізовані перевірки показують, що система здатна виявляти повторні голосування незареєстрованих учасників і пошкоджені бюлетні, що відповідає вимогам поставленого завдання. Дякую за увагу.